Отакі крутяцькі велосипеди, фетбайки є в наявності. Можна замовити на сайті від in крапка ua. Хорошо, якісно зібрані. Обладнане все оригінальне Shimano. Велосипед досить легкий, лише п'ятнадцять кілограмів важить. Хороша гума двадцять шість на чотири. Дискові механічні гальма. Вилка з амортизатором, з локаутом. Круто виглядає. От в таких коробках приїжджає він до вас, відправляємо в будь-яке місто чи село, чи будь-куди, куди вам потрібно, де є нова пошта. Крос. Кросовер. Колір такий цікавий. До речі, цей колір в цьому році в тренді. Номер в профілі, велосипеди в наявності, сайт від in крапка ua, можна замовити. Також можна замовити в розсрочку на декілька платежів. Чекаю на ваші дзвінки.